Закон про <clears throat> мобілізацію і мобілізаційну підготовку, стаття 11. Написано, що загальне керівництво мобілізаційною підготовкою здійснює президент України. Далі, коли мова йде про саму мобілізацію, розписаний механізм, як вносяться зміни в цей закон. В цей закон зміни вносяться наступним чином. Готує його Міністерство оборони України через Генеральний штаб. Тобто розробником є військовий, безпосередньо Генеральний штаб, спільно з Міністерством оборони. Міністерство оборони погоджує цей проект. І далі дуже важлива річ. Він обговорюється на Раді національної безпеки і оборони. І президент, як верховний головнокомандувач, як особа, яка відповідальна за національну безпеку, оборону і мобілізацію, маючи право законодавчої ініціативи, після цього повинен вносити його в парламент. Що ми бачимо зараз? Законопроект вноситься Кабінетом міністрів України. Шмигаль.